Вчителя з Балтимора звинувачують у використанні штучного інтелекту, щоб зробити свого боса расистом. Спортивному директору середньої школи штату Меріленд висунуто кримінальну справу після того, як поліція заявила, що він використав штучний інтелект, щоб відтворити голос директора середньої школи Пайксвіль Еріка Ейсверта, що змусило суспільство повірити, що Ейсверт говорив расистські та антисемітські речі про вчителів та учнів. Схема Дар'їна почалася в січні зі спроби помститися Ейсверту, написали слідчі в документах звинувачень, наданих NPR. Поліція написала, що двоє чоловіків сварилися один з одним через проблеми з продуктивністю роботи Дар'їна. 17 січня детективи дізналися про те, що в соцмережах поширився запис голосу, нібито Ейсверт. На записі, який досі можна знайти в інтернеті, Ейсверт нібито висловив зневажливі коментарі. Аудіозапис, каталізатор цього розслідування, мав глибокі наслідки, йдеться в документах звинувачення. Врешті, поліція розібралась у цій справі та винесли підозру справжньому порушнику закону.